На фольклорне свято бойківської кухні зібралася чисельна громада села, представники районної та обласної влад, чисельні гості не лише з навколишніх сіл, але й з віддалених населених пунктів. В цей день були вітання від представників обласної державної адміністрації, голови Рожнятівської райдержадміністрації Василя Рибчика, Сваричівського сільського голови. Хвилиною мовчання всі присутні пом'янули героїв Небесної Сотні та загиблих у проведенні антитерористичної операції на сході України. На фестивалі побували також заслужені журналіст та артист України Богдан Кучер і Василь Волощук. Було організовано продаж робіт з квілінгу, виробів декоративно-прикладного мистецтва, кулінарних страв. Крім того, проведено збір благодійних коштів на підтримку української армії. Невмируще автентичне мистецтво демонстрували маленькі бойки та самодіяльні колективи Рожнятівщини. Насолоджувалися слухачі співом лауреатів районних, обласних, всеукраїнських та міжнародних пісенних конкурсів, мелодіями оркестру народної музики «Водограй», чудовими запальними танцями. Веселий настрій створювали і дотепні гуморески. Варто зазначити, що окрім художніх номерів, учасники свята мали можливість не тільки побачити різноманітні витвори української кухні, але й поласувати чудовими смаколиками. Це і вареники різних видів, начинок, випічкою та іншими народними стравами, які пропонували відвідувачам господині кожної палатки. Вони ж учасники конкурсу бойківської кухні «Варенички мої». А так звану дегустацію здійснювало компетентне журі гурманів на чолі з головою Рожнятівської райдержадміністрації Василем Рибчиком. Слід відмітити, що всі конкурсанти проявили неабиякі кулінарні здібності та фантазію. Також на фестивалі відбулися конкурси, хто швидше, більше і краще наліпить вареників, а хто їх потім більше і швидше з'їсть, спортивні змагання з підняття гирі, перетягування канату. Весело було і малечі, адже працювали каруселі, різні атракціони, виїзна торгівля. Свято завершилося, та своїм різнобарв'ям воно ще надовго залишиться в пам'яті і серцях односельчан та й гостей фестивалю.